Доброго дня, друзі! Вітання всім любителям фундуку. Отже, сьогодні неділя. Прийшли мені саджанці на годиннику 10 ранку. Очікував я, що все ж будуть пізніше, але нова пошта, велике їй дякую. На ранок уже все було в відділенні. Все получив. Нова пошта у нас відкрилася вже по дорозі. Перенесли відділення по дорозі, як їхати до нашого садку. Отже, розпакував так показати кореневу систему саджанців. На даному відео це сорт Косфорд. Ну, кореневу самі бачите. Я думаю, більш ніж в задовільному стані. Ось коренева система каталонського. Ну, я думаю, більш ніж достатньо цього буде для висадки. Далі. Ось такі саджанці близько висотою до 1,5 метра. Саджанці італійської селекції. На відео зараз Тонде де Романа. 30 штук цих саджанців. Вони двохрічні. Бачите, ось вже було підрізано, тут було щеплено. І вигнані таким одним пагоном близько до 1,5 метра. Ну, штамп, я думаю, ми вже самі сформуємо. Це не буде великою проблемою. По погоді хотів зняти трішки раніше, як приїхав, але в нас йде дощ. Ішов, вірніше, дощ, дощ стоїть на весь день сьогодні. Буде досить приємно працювати, не жарко. Водичка буде, все буде чудово. Отже, ось так я розсипав першу ямку, другу. Все чудово. Третю також все добре. Бачите, ґрунт, те, що я казав, ущільнився, всівся після дощу, що був вчора і був в четвер, чи був, вірніше, в п'ятницю. Здавалось би, все добре. Прокидав я ось ці 5 луночок. І ось починається саме цікаве. Перша луночка трішки водички, друга луночка трішки водички, третя луночка водички більше. Тут водички в нас ще більше.
Тут також достатньо. Тут можна навіть і руки помити, і вмитись, все буде добре. Ось там у нас водичка також стоїть. І отак у нас в кожній лунці достатня кількість вологи. Земля мокра, досить мокра. Не знаю зараз, як ми будемо висаджувати цей фундук. Будемо пробувати. Я думаю, зараз на дно цієї лунки буду підсипати землю, якось її колотити. Розумію, що це буде така грязюка, бовтанка і все. Потім будемо ставити саджанець і будемо пробувати якось висаджувати. З приводу річечки, як ви бачите, набралась повністю. Тобто весь от ось тут і вище туди по ділянці, ну вже тут я заходив близько, ну, глибина метра півтора, напевно. Півтора, можливо, до двох. І вже все це стоїть з водою. На ділянці також стоїть вода. Отже, така справа. Думаю, приємне зараз буде задоволення провести цю висадку. Ідеш, грузаєш. Вже мокрий, поки розкидав добриво. Ну і зараз будемо ще трішки мокріші. Напевно, в такий вихідний недільний день потрібно було сидіти вдома, дивитись телевізор та пити чай, але закортілось нам досадити цю ділянку з осені. Ось бачите мої сліди, які я пройшов, вже набираються водою. Ходити також досить приємне задоволення. Але в мене є такий лайфхак, запатентований мною, друзі. Дивіться, це ще я зробив, коли бурив тут ямки. Навіть в чоботах ходити незручно, все налипає земля. Надягаємо два пакети, бажано АТБ. Будемо як в пісні. Мене всі узнають полюбе, да? Отже, два пакети скотчем обмотали, я вам скажу, земля не так береться до ніг і хоч не доводиться тягати той баласт по декілька кілограмів на ногах, поки йдеш, несеш ті саджанці чи ще щось робиш. Отже, друзі, піднімається трішки вітер. Буду пробувати щось висаджувати. Далі буде включення, вже покажу результат своєї роботи.
Вперед, поїхали, пийте гарячий чай і не займайтесь такою дурною справою, як зараз займаюсь я. Погнали! Отже, друзі, на годиннику друга година дня. Можна сказати, ми все зробили. Саджанці висаджені. Ну, вірніше, висаджено все те, де я вспів підготувати ями до цих дощів. Ну, зараз, я думаю, в такій багнюці вже ніякі ями ми копати не зможемо. І отут є така невелика проблема. Ну, до неї вернемося пізніше. Отже, все висаджено. Висаджено 30 саджанців Тонда де Романе, залишилось 30 Ді Бігліні і 30 Делеланге. 60 саджанців італійців, які ще потрібно досадити. І залишилось близько 30 саджанців Косфорду і 70 саджанців каталонського. Це те, що планувалося. Ну, брали трішки запасу, можливо, ми не знали точно, скільки ми дійдемо, коли робили територію, наскільки ряди в нас збільшаться. Брали трішки запасу, там саджанців 20-30. Ну і саджанців 30 чи до 40 нам потрібно на ремонт того, що висаджено. Нелегко далося це завдання, скажу так. Досить важко, дощ, вітер. І зараз знову мрячить дощ, весь мокрий, незручно досить ходити по такій землі, плюхкатися в тій багнюці, де стояла вода. Але я вам скажу, що ну, засипавши землю трішки в лунку, вона, якщо досить багато води виталкувала, виштовхувала її на поверхню, розтікалась, або все ж таки ця земля вбирала в себе цю вологу і більш-менш нормально вийшло. Саджанці не утрамбовував, не хотів робити заплесканий тут ґрунт в прикореневій зоні, тому що ну, був в мене і на цій ділянці, і до цього попередній опит такий, коли садив також в таку багнюку пізно восени, чи вірніше не восени, а навесні я робив таку висадку в таку багнюку, і виходило те, що потім, коли піднімались досить високі температури, цей шар просто запікався і він відходив від країв самої лунки В кореневій зоні була така досить ущільнена земля. Вона досить швидко віддавала вологу, і це призводило або до повної гибелі саджанця, або до його досить поганого розвитку. Тому я ж тут не утрамбовував нічого. І я думаю, що саджучи таку багнюку з осени, це не буде досить великою проблемою, тому що, ну, у нас попереду ще трішки осені, зима, весна. Я думаю, пройде досить велика кількість дощів, вони цей ґрунт, який в прикореневій зоні, все ж таки розмочуть. Плюс в тому, що коли побурив лунки, ну, скільки тут пройшло днів 4-5 назад, і на даний момент в ґрунті, який, ну, достали на поверхню, досить велика кількість черв'яків. Тобто я їх зараз, коли при висадці, я їх всіх загортав, можна так сказати, назад. І я думаю, вони також навколо кореневої зони розрихлять, розпушать ґрунт, волога і я думаю, все буде добре. Ось бачите, я ж кажу, де води було досить багато в лунці. Ось так вона вийшла на поверхню, але все ж таки потім назад вона і стекла. <clears throat> Отже, не знаю, чи можна сказати, що в нас закритий сезон уже на цей рік по висадці чи ні. Потрібно щось вирішити. Не знаю, можливо, на наступні вихідні, але я все ж таки сумніваюся, що або через вихідні буде хоч більш-менш нормальна погода, можливо, ми ще зможемо щось досадити. Але поки на ближайший тиждень-два такої перспективи я не бачу. Доведеться зараз відвозити ті саджанці додому і думати, робити якийсь прикоп, копати якісь на подвір'ї канави, можливо, і якщо висадки в цьому році не буде, то напевно там він і залишиться на зиму до весни, буде чекати часу на висадку. Ну, подивимося, як воно буде. Я ж не будемо загадувати поки наперед. Побачимо, може, погода все ж таки дозволить нам щось зробити. Саджанці прийшли дворічниками, не такими здоровими, як ми замовляли в батьків сад навесні цього року. Там були вже сформовані там по 4, 3-4 скелетні гілки, досить такого гарного розміру. Зараз пройшло по дві скелетні гілки, 2-3, вони невеликі, ну вони є. Я знаю те, що на момент весни, коли ми замовляли, в них вже саджанців не було зовсім. Я розумію, це те, що з маленької однорічки посаджено було в минулому році. І ось так вони сформували ось такі дворічні саджанці. Ну нічого, головне, що добре розвинена коренева система. В принципі, гілочки в нас є. Можливо, по весні вони трішки підріжуться. І будемо вже формувати штамб. Напевно, обрізка пройде і на всіх остальних саджанцях. Ну, подивимося там по їхньому розвитку. А тут уже, ну, досить гарний матеріал, можна дещо видаляти, дещо залишати. В принципі, намагатися щось таке з цього зробити. Ой, друзі, замерз, намок, втомився. Потрібно їхати пити гарячий чай. Приємного всім перегляду, друзі. Не забувайте, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Далі буде. Можливо, не така екстремальна посадка далі буде, але все ж таки будемо намагатися зняти для вас якийсь корисний контент. Можливо, комусь щось знадобиться, стане у нагоді. Ось бачите, йду і вгрузаю. Я розумію, що, напевно, ще вчора після цього дощу тут стояла вода, напевно, по всій ділянці. То з вологозабезпеченням я розумію, що тут повинно все бути добре, але я ж кажу, що головне, щоб по весні тут не застоювалась вода, все ж таки, хоч ділянка у нас і під наклоном, можливо, буде все ж стікати в цю річку. Ну, подивимося, подивимося, подивимося. Ось так виглядає Тонта де Леланге, є дві гілочки. Обидві ми, напевно, на висоті близько метру вкоротимо і будемо формувати деякий штамб. По рядам вийшло тут 31 луночка, не вистачило 30 саджанців, тому буде у нас тут ось такий герой каталонський. Хай він тут росте, буде як додатковий запилювач. І подивимося заодно для експерименту, як в таких умовах в цій такій низині тут буде він себе почувати, тому що, ну, там ділянка трішки вище знаходиться і з водою, ну, з ґрунтовими водами, і після снігу там трішки краще. Ми могли більшу половину тої ділянки восени, навесні як висаджували, вірніше, то ми швидко це пройшли і вже донизу там у нас були проблеми саме з висадкою. Тут, ось бачите, вода до сих пір стоїть. Ну, подивимося, буде такий для нас і для вас досвід з приводу ґрунтів, місця для вирощування фундука. Ось така справа. Отже, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, пишіть, коментуйте. Далі буде багато, роботи багато, садимо багато. Тому, я думаю, будемо знімати дещо цікаве для вас. Велике дякую за увагу. Гарних вихідних. До побачення, друзі, і слава Україні!